Господи, хто перебуватиме в оселі Твоїй, хто проживатиме на Твоїй святій горі, той, хто в досконалості ходить і чинить по правді, хто говорить правду у своєму серці, хто не лукавив своїм язиком, не скоїв зла своєму ближньому і не зневажив своїх ближніх, він цурається лиходію. Але звеличує тих, які бояться Господа, хто дає клятву своєму ближньому і не порушує її, хто срібла свого не віддавав на лихву і не брав хабарів супроти невинних, хто робить так, не похитнеться повік».